У Жовтих Водах проблема сміття та вандалізму давно вийшла за межі неприбраних територій. У дві тисячі двадцять четвертому році активісти громадської ініціативи почали організовувати толоки, збирали небайдужих містян, прибирали парки та вулиці. Але дуже скоро стало зрозуміло – одного прибирання недостатньо. Система сміттєзбирання, культура мешканців, взаємодія з комунальними службами – усе це потребує комплексного підходу. Так із простих толок народилася довгострокова ініціатива, яка змінює підхід до чистоти у місті.
Тобто наша діяльність, вона почалась з толок. Толоки їх і треба продовжувати робити. Але я побачила, е, ну, тобто, що просто толоками ситуація не зміниться. Тут треба працювати по багатьом фронтам. І з комунальниками, і з мешканцями стосовно культури, і толоками, і, ну, багато напрямків повинні бути. І ось цей напрямок, проєкт «Чисто жовті води», він сугубо направлений на роботу з культурою містян. Ось тут проходила толока, це була сама велика кількість людей, яка була зібрана. Тут були і церкви міста, дуже багато з'їжджалося, і просто волонтери приходили. Ми тут два рази, ось тут цей парк ми прибирали, сам, не, не то, що сам парк, а просто ось цю діляночку. І щоб її прибрати, тут ну просто, по-моєму, п'ятдесят чи шістдесят людей ми зібрали, тільки тут, купа техніки. І що ми побачили? Перший раз ми прибрали, так радувалися. Потім через деякий час, я бачу, почали опять обростати ті пакети а, мусорні. Тобто, і, ну, я знаю, що багато сміття ось в такі лісосмуги зносять саме приватний сектор. Це а, ну, не новина. Ну, тобто, я розумію, звісно, що це тут і комунальні служби повинні працювати. Ну, чесно кажучи, ну, ну всі, що нам приємно отак от гуляти, ну, хоч кудись вийти. Ми ще раз організували тут толоку. Тобто, ще раз прибрали. А, звісно, сміття, ну, не так багато, як першого разу, але все одно, ну, всі продовжують накидувати сміття. Тобто, в якийсь момент я зрозуміла, що сама система не працює. Тобто, треба роз, цю систему, ба, її треба, ну, щоб вона запрацювала. Тільки тоді щось зміниться. Так? Ну, просто толоками, толоки повинні бути, тому що люди повинні виходити і своїми прикладом показувати, допомагати, а, ну, і, і, і самим, самим побачити всю ту проблему, яка в нашому місті.
Дуже велика біль для мене була, це коли ми організували діток в парку Слави, і вони збирали сміття. Сміття не вивезли комунальні служби, сміття собаки рознесли опять. І це була для мене велика біль, і я зрозуміла, що просто толоками тут нічого не виправити, і треба ще додатково працювати з комунальними службами напрямок, додатково працювати з культурою містян і додатково, звичайно, робити толоки. Тобто, якщо в мене на початку була така ідея, що зараз ми тут піднімемо містян, ми зробимо толоку одну, другу, третю, наведемо тут порядок, і все буде клас і супер. Потім я зрозуміла, що одні, одного цього процесу недостатньо. Я не кажу, що взагалі не робити. Я кажу, що просто надіятися на, тільки на це – ні. Тому що система повинна працювати. Тільки тоді воно буде підтримуватися. Прибрати – це один варіант. А коли е, воно потім знову накидується, це, е, ну, його потрібно постійно тримати в чистоті. Дуже ефективний метод боротьби з такими людьми ми побачили, коли саме жовтоводці присилають нам факти, ну, там, відео встигли засняти, як там хтось під'їжджає, викидає сміття. Ми це викладаємо в інтернет, інформація дуже швидко розповсюджується. В дев'ять із десяти випадків люди швидко знаходяться, які це роблять, і просто умоляють нас прибрати ці пости. Тобто це працює сто відсотків. Якщо жовтоводці самі почнуть засуджувати ці дії, не боятися цього, знаєте, в місті стане чистіше.
За два роки активісти громадської ініціативи провели вісім толок у різних куточках Жовтих Вод та організували додаткові акції у межах сміттєвого челенджу. Вони працювали з волонтерами, школами, підприємцями та мешканцями, поступово переходячи від простого прибирання до системної роботи з культурою поводження зі сміттям у місті.
Один бігборд ми повісили в місті, в Жовтих Водах, один бігборд, банер ми розмістили там, де пляж Жара на Веселій Іванівці, і роздрукували дуже велику кількість буклетів, ну, з різними напрямками, ну, тих, тих проблем, які ми побачили. І вандалізм, і сміття, і культура. І ну, ми дали кліч по місту і взагалом звертались до, на, до нас голови О С Б Б. Вони розміщали на своїх під'їздах, будинках, приватні підприємці звертались, в кафешках висять, на магазинах. А, але ну, та активна Ну, ті активні жовтоводці, яких я знаю, вони всі розмістили. Але ж я ж не всіх знаю, тому роботи ще багато. Тобто ми почали інформаційну кампанію, направлену на роз-, ну, на виховування культури жовтоводців. Це справа така, яка розтягнеться на дуже багато років. Що ми не реалізували і що б хотілося реалізувати, я вважаю, що це було б ну, просто суперефективним. Мені здається, що дуже-дуже треба зробити якісь, знаєте, такі відкриті уроки по учбовим закладам. Ну, можливо, годинку хоча б там в квартал, там, я не знаю, в півріччя. І провести таку інформаційну кампанію серед підлітків, дітей, показувати реальні наші смітники жовтоводські, показувати, ну, там, вандалізм в Жовтих Водах, засуджувати це. І я думаю, що це спрацює, тому що є ось така болюча тема для Жовтих Вод саме вандалізм, і це неконтрольовані підлітки, які це роблять, і це, в принципі, всі знають, як ми можемо з ними працювати, як ми можемо донести хоча, хоча б комусь цю інформацію. Я вважаю, що тільки так.
Майя Труш каже, чисте місто починається не з техніки і не з толок. Воно починається з людини, з її звички не смітити, не ламати і не мовчати, коли бачиш безвідповідальність.
Я не буду казати про роботу комунальних служб, це окрема тема велика для обговорення. Але саме те, що мене обурює більше всього, це, якщо чесно, самі містяни. Всі ми бачимо, що в місті дуже багато, ну, я не хочу грубо це слово сказати, ну, скажімо, дуже м'яко його, свинюшек. І що я побачила за два роки роботи в цьому місті, боротьби зі сміттям, благоустрій, я побачила, що смітять просто всі. Насправді, по тим відео, які присилають нам люди, які ми бачимо, самі спостерігаємо за людей, за людьми, всі смітять. Знаєте, і бога, і багаті смітять, і бідні смітять, і пенсіонери, і підлітки, і діти, і середнього віку, з вищою освітою, без вищої освітою. Тобто всі смітять. Скільки ми бачили відео, нам присилають мешканці небайдужі, коли під'їжджають машини на такі тачки круті, круті, з них викидають сміття. Ми бачимо, ну, у нас купа вже є прикладів, коли люди, ну, такі авторитетні, з освітою вищою, вони також смітять по місту, і це фіксують там люди. Тобто це проблема, знаєте, це проблема наша внутрішня, жовтоводців. Це культура і вседозволеність, яку ми собі ось просто дозволяємо.
Той посмітив, йому нічого не сказали, поліція нічого не робить, камери не фіксують. І ми просто всі беремо і дозволяємо собі ходити, кидати це сміття, розбрасувати свої бутилки, пачки від сигаре-, цигарок. Це просто, ну, це просто на кожному, на кожному шляху. Ти йдеш по місту і ти це бачиш. І, чесно кажучи, ось я сама особисто опікуюсь за деякими територіями і постійно, на постійній основі хожу там прибираю, бо ніхто там не прибирає. І це просто нескінченна історія. Всі ходять, ти отак от люди йдуть, кинули свою пляшку і пішли далі. Всі ми хочемо жити в чистому а, місті, в красивому. Але ви знаєте, ну, чесно кажучи, нам самим за собою треба почати дивитися, розмовляти зі своїми близькими. А, ну, нам самим почати треба щось робити, робити зауваження людям, які, якщо ви, ви, наприклад, бачите, що ви йдете і хтось іде там по вулиці, ви знаєте його, не знаєте, він бере і кидає сміття. Робіть йому зауваження. Ну, зрозумійте, якщо ми всі почнемо якось з цим боротися, то е, ну, це буде результат. Тому в тому році, ось в дві тисячі двадцять п'ятому, ми створили такий проєкт «Чисто жовті води». Він направлений чисто на працю з жовтоводцями стосовно культури поводження зі сміттям, боротьби проти вандалізму. Ми створили там ці буклети, ви можете також брати, розповсюджувати їх. Що я от думала особисто, що кожен мешканець може зробити для того, щоб місто стало чистішим? Ну, по-перше, ти повинен сам перестати смітити, раз. Друге, якщо в тебе є діти, підлітки, твої близькі, просто сядь і е, підніми цю тему, поговори з ними, скажи, слухай, ну це дійсно, а, давайте, ну, перестанемо це робити, давайте перестанемо виносити сміття і ставити його під кожним деревом, не в місцях складання цього великогабаритного сміття. Слухайте, ну ми зараз таки, в такому становищі, війна, всі на нервах, ну хочеться хоч кудись прийти, де чисто. Я вважаю, що культуру для того, щоб змінити це зі сторони мешканців, не комунальних служб, мешканців Жовтих Вод, це роки праці, коли ми повинні, ну, хотіти цього і робити щось для цього. Дякую.